Розглянемо, як ефективно використовувати функцію нагадувань в PlanFix для забезпечення своєчасного виконання завдань. Давайте розглянемо декілька сценаріїв, де це особливо корисно. Наприклад, у вас є завдання зустріч, де дата початку завдання – це час початку зустрічі, та дата закінчення завдання – час закінчення зустрічі. Давайте перейдемо в завдання та встановимо нагадування за десять хвилин до початку зустрічі, щоб мати змогу підготуватись або прибути вчасно. Для цього знаходимо піктограму дзвоник, обираємо «Встановити нагадування» та натискаємо «За десять хвилин до початку завдання «Зберегти». Інша ситуація. Наприклад, потрібно здійснити дзвінок нагадування про зустріч, яка має відбутись. Встановимо в такому випадку нагадування за годину до початку зустрічі. Натискаємо на піктограму дзвоник, обираємо «Встановити нагадування за одну годину до початку завдання». Натискаємо «Зберегти». Або якщо ви маєте більш тривале за термінами завдання, наприклад, це проєкт, ви можете скористатись можливістю встановити нагадування за декілька днів до закінчення цього завдання. Натискаємо на піктограму дзвоник, обираємо «Встановити нагадування за», переходимо в вікно вибору терміну, бачимо, що немає необхідного значення за десять днів. Є додаткове віконце, в яке ми можемо вказати довільне значення, в нашому випадку десять. Натискаємо «Зберегти» та встановлюємо, що до завершення завдання. Нехай ваш день буде продуктивним і організованим з PlanFix.